Стівен Кінг. Серія «Темна вежа». Книга друга. Вибрані троє. Стислий переказ. На березі Західного моря. Стрілець Роланд Дескейн прокидається на березі Західного моря після містичної зустрічі з чоловіком у чорному. На світанку з океану вилізає велетенська омароподібна істота і нападає на нього. Роланд відстрілюється та вбиває чудовисько, але втрачає два пальці правої руки, вказівний і середній, і частину великого пальця правої ноги. Отримані рани швидко інфікуються, герой слабшає від гарячки й отруєння крові, але, стискаючи зуби, продовжує свій шлях уздовж берега. Коли Роланд блукає по пляжу в пошуках допомоги, він натрапляє на загадкові двері, що стоять просто серед піску. На них напис «В'язень». Згадавши пророцтво про трьох, яких йому судилося витягнути, стрілець відчиняє двері. Вони виявляються порталом у чужий світ до сучасного Нью-Йорка. В'язень Едді Дін. Відчинивши перші двері, Роланд немов входить у свідомість молодого чоловіка на ім'я Едді Дін. Едді – наркозалежний з Нью-Йорка 1987 року, що намагається перевозити літаком із Багам на материк партію кокаїну. Його змусив стати контрабандистом мафіозі Енріко Балазар, тримаючи старшого брата Едді, Генрі, у заручниках. Роланд, невидимий для оточення, присутній у свідомості Едді та допомагає йому. Користуючись магією дверей, стрілець витягає частину контрабанди у свій світ. Завдяки цьому трюку Едді вдається пройти митний контроль, проте підозри з нього не знято. Агенти поліції і надалі стежать за ним. Едді прибуває до Балазара, аби передати наркотики і визволити Генрі. Однак поплічники Балазара вже дізналися про проблеми в аеропорту. Побоюючись провалу, гангстери накачали Генрі героїном, і той помер від передозування. Едді опиняється у смертельній небезпеці, але Роланд переходить у Нью-Йорк тілесно, щоб прийти на допомогу. Удвох вони влаштовують перестрілку і винищують людей Балазара. Після кривавої сутички Роланд забирає виснаженого Едді з собою через ті самі двері на пляж, і портал в'язня зачиняється назавжди. На березі Едді тяжко переживає смерть брата і страждає від ломки без наркотиків. Роланд також на межі життя і смерті через інфекцію. Проте вони стають вимушеними союзниками. Едді не має шляху назад, а Роланд потребує напарника. Едді поступово усвідомлює, що Роланд – його шанс знайти свій сенс життя, хоча нерідко вибухав гнівом через суворі методи стрільця. Попри взаємну недовіру, двоє рушають далі вздовж океану, сподіваючись знайти наступні двері і порятунок. Леді Тіней, Одетта Голмс.
Невдовзі Роланд з Едді знаходять другі двері з написом «Леді Тіней». Роланд вирішує увійти сам, адже стан Едді нестабільний, ломка підірвала його сили, а спокуса знову дістати наркотики у Нью-Йорку може зруйнувати його волю. Стрілець проходить крізь двері і потрапляє в тіло Одетти Сюзанни Голмс, багатої темношкірої жінки та активістки руху за громадянські права, що живе в Нью-Йорку 1964 року. 5 років тому Одетта потрапила під поїзд у метро і втратила обидві ноги до колін. Вона не здогадується, що цей нещасний випадок був навмисною спробою вбивства. Ба більше, у її свідомості існує інша особистість, про яку Одетта не знає. Ця темна сутність на ім'я Детта Волкер агресивна, мстива та небезпечна. Роланд з'являється у світі Одетти саме тієї миті, коли проявляється особистість Детти. Жінка в образі Детти здійснює крадіжку в універмазі, і охорона женеться за нею. Роланд буквально викрадає Одетту Детту з її світу. Стрілець хапає паралізовану шоком жінку і протягує крізь двері на пляж свого виміру. Отямившись, Одетта спершу не розуміє, де вона і як тут опинилася. На березі між попутниками додається нова напруга. Одетта Голмс добра, ввічлива і здатна підтримати виснаженого Едді, між ними зароджуються ніжні почуття. Але в тілі Одетти також живе жорстока Детта Волкер, яка люто ненавидить білих чоловіків. Не контролюючи змін своєї особистості, Одетта час від часу відходить у тінь, і тоді прокидається скажена Детта. Вона всіляко шкодить Роланду та Едді, верещить і лається, намагається їх скалічити або втекти. Едді розривається між коханням до лагідної Одетти і страхом перед безжальною Деттою. Тим часом Роландова хвороба прогресує. Жар і галюцинації виснажують стрільця, адже ліків досі немає. У такій тривожній атмосфері ця дивна трійця просувається далі уздовж узбережжя. Зрештою, всі троє доходять до третіх дверей, що стоять на піску під написом «Штовхач». Роланд ледве тримається на ногах, тож Едді мчить вперед сам і першим виявляє двері. Він радісно кличе товариша й Одетту, мріючи швидше дістати антибіотики. Едді залишає Одетту перепочити біля порталу, а сам повертається по Роланда. Та коли вони вдвох підходять до дверей штовхача, Одетта зникає. Роланд насторожено підозрює пастку, тоді як Едді в розпачі припускає, що беззахисну жінку могла вкрасти якась хижа істота.
Штовхач Джек Морт. Роланд проходить крізь треті двері, залишивши Едді стерегти своє безтямне тіло. Свідомість стрільця опиняється у 1977 році всередині розуму чоловіка на ім'я Джек Морт. Морт виявляється холоднокровним маніяком, який отримує збочене задоволення, калічивши та вбиваючи людей, штовхаючи їх під машини чи потяги або скидаючи важкі предмети їм на голову. Роланд перехоплює контроль над тілом Морта саме тієї миті, коли той намагається штовхнути під автомобіль 12-річного хлопчика Джейка Чемберза. Стрілець припиняє замах і рятує дитині життя. Невдовзі Роланд дізнається, що цей психопат саме той незнайомець, який свого часу скалічив Одетту. Він і в дитинстві влучив їй цеглиною по голові і пізніше штовхнув під потяг. Таким чином, штовхач Джек Морт не є третім союзником, а радше втіленням карти смерті, яку провіщали Роланду, але не для нього. Переконавшись, що Морт не стане частиною їхньої команди, Роланд вирішує вбити його, проте спершу має використати шанс добути ліки. Керуючи тілом Морта, він закуповує в аптеці антибіотики та знеболювальні ліки для себе. Також Роланд заходить до збройової крамниці і бере нові набої та зброю. Озброївшись і забезпечивши своїх друзів необхідним, Роланд везе Морта до тієї самої станції метро, де маніяк штовхнув Одетту під колеса поїзда. Тим часом на пляжі прокидається зла особистість Детти. Скориставшись відсутністю Роланда, вона захоплює Едді зненацька. Детта обеззброює та зв'язує хлопця, а тоді залишає його біля кромки прибою. Вона сподівається, що нічні омароподібні страховиська вилізуть з моря і розтерзають Едді, якщо Роланд не повернеться вчасно. Таким жорстоким шантажем божевільна Детта намагається змусити Роланда відчинити двері і відпустити її назад до Нью-Йорка. У Нью-Йорку 1977-го Роланд приводить Джека Морта на рейки перед наближенням поїзда. У вирішальний момент стрілець виходить із тіла Морта, водночас штовхаючи його під колеса поїзда. Так Морт гине під потягом. Перед тим, як розум Роланда полишає Морта, він спрямовує всю свою силу думки до особистості Детти. Наказує їй дивитися через двері. Детта Волкер стає свідком загибелі Джека Морта, катаклізму, що спричинив її виникнення. Цей душевний шок руйнує бар'єр між двома «я» Одетти. На березі океану Одетта Голмс і Детта Волкер зливаються у нову особистість. Народжується Сюзанна. Вона зберігає спогади і доброту Одетти, але також силу духу та сміливість Детти. Сюзанна бере собі прізвище Дін, приймаючи Едді як чоловіка і опору. Отямившись, Сюзанна швидко хапає револьвер і влучними пострілами відганяє нападників омарів, рятуючи Едді від неминучої смерті.
Об'єднання трійці. Роланд, Едді та Сюзанна нарешті разом, усі витягнуті зі своїх світів троє, яких передбачали карти. Завдяки антибіотикам Роланд видужує, а Едді позбувається наркотичної залежності, маючи поруч кохану жінку. Новостворена трійця набирається сил у безпечному місці подалі від берега. Роланд посвячує друзів у свою місію – пошук темної вежі, що тримає всі світи в рівновазі. Він попереджає, що шлях буде сповнений небезпек та жертв. Стрілець навіть визнає, що заради мети готовий пожертвувати собою чи кимось із них. Та попри цю моторошну відвертість, між героями виникає глибокий зв'язок та довіра. Об'єднавшись заради спільної мети, вони залишають океан позаду і починають свою подорож у глибину суші, назустріч новим випробуванням на шляху до темної вежі.